І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося і припадемо до Христа, Царя Бога нашого, прийдіть, поклонімося і припадемо до самого Христа, Царя Бога нашому. Тобі належить хвала Божа на Сіоні, до Тебе підноситься молитва в Єрусалимі. Почуй молитву мою, до Тебе приходить всяка плоть, безліч гріхів перемагає нас, але Ти очистиш беззаконня наше, блаженні, кого Ти обрав і прийняв. Наситимось добром дому Твого, святого храму Твого, дивний у правосудді, вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, Ти той, що поставив гори силою своєю і підперезав могутністю, Ти втихомирюєш бурхливість моря, шуми хвиль його і повстання народів устрашаться від знамення Твоїх.
Лера, Добролюб болей.
Всі, що живуть на землі, ранок і вечір красою прославляють Тебе, Ти дбаєш про землю і напуваєш її, примножуєш багатство її, ріка Божа повна води, Ти вирощуєш хліб від землі, бо так порядкував Ти, Ти напоїш борозни її, рівняєш груди її, дощами пом'якшуєш її, пом'якшуєш її і прикрашаєш її рослинами, Ти благословляєш вінець року благості Твоєї, і поля Твої наповнюються врожаєм, вкривається травою пустеля, узгір'я зеленіють радістю, долини наповнюються отарами овець, лани покриваються пшеницею, все радіє і співає. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь.
Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба, спасіння душ наших, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За цей святий храм і тих, що з вірою, побожністю, страхом Божим входять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владику отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія Київського і всієї України, предстоятеля Православної церкви України, за владику нашого, пресвященнішого єпископа Віктора Мукачевського і Карпатського, чесне пресвітерство у Христі, діакона.
За весь причет людей, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богобережну Україну, нашу владу, військо, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За це селище Вілок, за всяке місто, село, країну, тих, що вірою живуть, не Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб милостивно нинішню подяку благання недостойних рабів своїх на небесний твій жертовник прийняв милосердно, помилуй нас, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб благоприємне було моління наше, і щоб ти простив нам усім людям своїм всі провини, вільні, невільні, що в минулому році були зле вчинені нами, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб благословив початок проводи року сього благодаттю чоловіколюбства свого, чаші спокійні, поліття добре, безгрішне здоров'я, добро, втім життя нам дарував, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб відвернув від нас, е, від нас весь гнів свій, що праведно за гріхи наші йде на нас. І Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб відігнав від нас усі душетлінні пристрасті, розпусні звичаї, страх же свій божественний вселив в серця наші і виконання заповідей своїх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб обновив дух правди в серцях наших, укріпив нас в православній вірі, зробив скорим виконання добрих діл всіх заповідей Його, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб знищив всі єресі, відступи, насадив всюди правовір'я і благочестя і навернув всіх, хто відступив від православної віри, до пізнання його істини, приєднав до Святої Соборної Православної Церкви, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб виселив церкву свою святу всіх нас, усякої скорботи, гніву, небезпеки, недолі, від усіх ворогів, видимих, невидимих, здоров'я ж, довголіття, миром ангелів своїх, оточення вірних своїх завжди охороняв, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими помянувши самі себе одне одного, все життя наше Христу Богу віддамо.
Господи, помилуй.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віки.
Амен.
Господу помолимось. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, поставляйте Господи, бо Він благий, бо повік милість Його. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг я. О, бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, не умру, житиму і сповідаю про діла Господні, бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, що Занедбали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ми, недостойні раби Твої, Господи, дякуємо за велике благодіяння, що були на нас, славлячи Тебе, хвалимо, благословляємо і дякуємо, оспівуємо, величаємо Твоє милосердя, і з рабською любов'ю взиваємо до Тебе. Благодетелю спасене, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, Твоїх благодіянь дарів даром, як раби недостойні сподобалися, Владико, до Тебе усердно прибігаючи, подяку по силі приносимо, і Тебе, благодійника, Творця славячи, взиваємо. Слава Тобі, Боже милосердний, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всього творіння зиждителю, Ти пори року своєю владою призначив, благослови вінець року благостю Твоєю, Господи, зберігаючи міру Україну нашу і воїнів наших, які обороняють Україну і місто. Це молитвами Богородиці спаси нас. Будьмо уважні. Мир усім і духові Твоєму. Премудрість, будьмо уважні. Прокимен, глас четвертий, співаю Господу, що благодіяв мені, співай ім'я Господня Вишнього. Зрадіє серцем його спасінні Твоїм. До, Піме- до Тимофея перше послання святого апостола Павла читання, будьмо уважні. Сину Тимофею, передусім, благаю чинити молитви, моління, прохання, подяки за всіх людей, за царів, за всіх, які начальствують всіх, щоб провадити нам життя тихе і безтурботне у всякому благочесті і чистоті, бо це добре і угодне Спасителеві нашому Богу, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини, бо єдиний Бог, єдиний посередник між Богом і людьми, чоловік Христос Ісус, який віддав себе для відкуплення всіх. Таке було у свій час свідчення, для якого я поставлений проповідником, апостолом, істину кажу в Христі, не обманюю учителем язичникам у вірі істини. Мир тобі, читаючому, і духу твоєму. Алілуя, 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 глас той же, алілуя, алілуя, алілуя.
Аллилуйя, Аллилуйя.
І що сподобається нам вислухати святе Євангелія Господа мого, молимося. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість, станьмо побожнього, вислухаємо святе Євангеліє. Мир усім. І Духа.
Твою.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі, будьмо уважні. Від Луки Святого Євангелія читання. Одного разу прийшов Ісус у Назарет, де був вихований, увійшов за звичаєм своїм у день суботній в синагогу і став, щоб читати. Йому подали книгу пророка Ісаї. Він, розвернувши книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволенням, сліпим прозріння, відпустити замучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе».
Ангело.
І, згорнувши книгу, віддавши служителю, сів, і очі всіх синагоги були звернені до нього, він почав говорити їм: «Нині справдилося Писання, яке ви почули і всім свідчили.
Слава Давида Колеса и не Р Д.
Слава тобі, Господи, слава тобі! Промовимо від усієї душі розуміння нашого, промовимо Господу, помолимося.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
І ще молимо за владику отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія Київського, всія України, предстоятеля Православної церкви України, за владику нашого преосвященнішого єпископа Віктора, за братів наших священників, священномонахів, за все Христе братство наше.
Вас, Господи.
Господи, помилуй.
І ще молимо за Богом бережну Україну, нашу владу, військо, щоб ми тихо прожили мирне життя в всякому благочесті і чистоті.
Не, неки. Неки.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Дякуючи зі страхом трепом, як раби нестоні, з Твоєм милосердю, спаси, владико наш, Господи, за Твої благодіяння, що Ти вилив сповна на рабів своїх, припадаємо славослов'я Тобі і Богу приносимо, і щиро взиваємо, визволи від всіх бід рабів Твоїх, завжди милостивний виконай благі бажання всіх нас, смиренно молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Ти, що благословив вінець наступаючого року властю Твоєю, втихомирив нас всю ворожнечу, незгоди, міжусобиці, подай же мир тверду, нелицемерну любов, благочинний лад, благочесне життя. Допоможи нашій Україні, щоб прийшов мир, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Щоб не пом'янув нечисленні беззаконня лукаві наші діяння, яких ми припустили сміливому отцю, і не покарав нас за діла наші, але милості щедроти пом'янув нас, молимося Тобі, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Що послав дощі свої часні, ранні, пізні росу, плодоносну, добре поліття, теплом сонячним осіяв, молимося, всещедрий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Що поминув церкву святу свою, укропив, утвердив, розширив, дарував їм мир, нездоланий з пекельними ворогами всіма, підступами видимих, невидимих ворогів, непереможено навіки зберіг. Молимося, домолимося, всещедрий владико, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Щоб коли виконаний погасив все богохульне безбожних нечестя, і царство їх скоро зруйнував, і правовірне дарував, молимося, всесильний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Щоб визволив нам із всіх грядущих рік усі дні життя нашого, від голоду, губительства, трусу, потопу, граду, вогню, меча, нашестя на чужинці, міжусобної брані, е, всякої смертоносної рани, скорботи, недолі. Молимося Тобі, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, милостивний будь, милосердний владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо ти милостивний чоловік, Бог єси, Тебе славу славимо, Отцу і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Amen.
Амен.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико Боже наш, джерело життя, безсмертя, всього творіння, видимо і невидимо творче, ти пори роки своєю владою призначив і керуєш всім премудрим, всеблагим твоїм промислом. Дякуємо з милосердям Твоє, що подавав нам в минулому році життя нашого молитвою Тобі, всещедрий Господи, благослови вінець наступаючого року своєю благостю, збережи Україну нашу, владу, військо і даруй е, нам нашій Україні мир, е, щоб війна закінчилась, і даруй блага Твої всім людям Твоїм, здоров'я, спасіння усього, всім добрий успіх, церкву Твою святу, місто і всі міста країни, від всякої злої напасті, визволи мир, спокій даруй, бо Тобі, безначальному Отцу, єдинородним Твоїм Сином, і всесвятим благим животворчим Твоїм Духом, славимо Богу завжди подяку приносити пресвяте ім'я Твоє, оспівати сподоби нас.
Кейс.
Слава Тобі, благодійнику, слава Тобі!
Пододав.
Кадіння хай приносить.
Я.
Слава вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Тебе, Бога, хвалимо, славимо і прославляємо. Премудрість, Пресвята Богородиця, спаси нас, чесніше від херувимів, незравненно славніше від серафимів, що без істління.